Вітаю, ви дивитеся новини лайв, і ми поговоримо про другу посівну, яка стартувала в Україні в умовах повномасштабного вторгнення. Про всі деталі нам розповість народний депутат, член комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитро Соломчук. Я вас вітаю.
Вітаю.
Кілька днів тому прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що посівна стартувала і засіяли вже 16 тисяч гектар землі. Хотілося б дізнатися, які труднощі було цьогоріч, чи було важко чи легко підготуватися і які прогнози?
Ну, аграріям важко працювати другий рік, але зрозуміло, що наші фермери, знаєте, мають такий менталітет, що готові засіяти в будь-яких умовах кожен квадратний метр святої української плодородної землі. І найголовніше питання було це фінансування на весняну посівну. 2 тижні тому агрокомітет одноголосно підтримав відповідні звернення від аграріїв, підготовив відповідні документи, направив до прем'єр-міністра, до Кабінету міністрів, і вже кредити 5-7-9 на весняну посівну запущені, будуть працювати, значить, посівна відбудеться, що дуже важливо.
Ця програма кредити 5-7-9% стартувала в нас, здається, кілька років тому. Наскільки в умовах війни найчастіше почали користуватись фермери?
Вона так стартувала декілька років тому, але саме активно вона почала працювати в агросекторі з весни минулого року, коли розпочалась повномасштабна війна. І для цього, що вона працювала на цю весняну посівну, потрібно було знайти додаткові ресурси, кошти, гарантії, які були знайдені. В тому році аграрії прокредитувались на 90 мільярдів гривень, що досить велика сума в історії країни, і в тому році це було, можна сказати, майже всі кредити під 0% національній валюті.
Минулого сезону, попри війну, ми майже виконали план посівної. Який план цього року?
Ну, план це року, як завжди, максимальний, але змінюються посіви. Аграрії більше будуть сіяти сої, більше будуть сіяти ріпаку, також збільшуються посіви нішевих більше культур та овочевих. На відсотків 15-20 зменшаться посіви кукурудзи через проблеми, які були минулою осінню, були повністю в цілу осінь дощі. До сьогоднішнього дня ще не вся кукурудза зібрана, тобто її вдосталь, і через те змінюється трошки якби посівна на інші культури.
Якщо в нас люди почують, що щось сіяти не будуть, одразу почнуться питання про дефіцит. Дефіцит якоїсь продукції буде чи не буде? Як вимірювалося те, що цього року будуть сіяти фермери?
Ну, ми бачили в минулому сезоні дефіцит, і сьогодні ми його бачимо. Це деяких овочів, це цибулі. І тому що через війну в першу чергу в Херсонській області, і цей рік багато малих середніх господарств збільшують свої площі саме під овочі, саме під цибулю, щоб не було цього дефіциту, не було імпорту, тому що імпорт автоматично підвищує ціну, купляється в євро, плюс доставка, митниця, і ціна трішки, як ми бачимо, зависока, навіть не трішки, але зависока.
В яких регіонах посівної точно не буде? Ми розуміємо окуповані території, також нещодавно деокуповані, наприклад, Херсонщина, так, там наскільки все заміновано, що там посівної не буде. Назвіть ще, будь ласка, регіони і скільки площ ми втрачаємо цього року.
Якщо взяти регіони, де відбувалися військові дії, і вони деокуповані, це частина Київщини, Чернігівщина, Сумщина, там відбувається посівна, там пройшло масове розмінування, і більшість господарств, навіть які були, я так скажу, можна сказати, знищені, розстріляна і була худоба. Сьогодні от допомагаємо їм технікою, направляємо від фонду «Жнива перемоги» Говарда Баффета, і посівна відбудеться. В Херсонській області так, на жаль, більшість території є замінованою чи побита сильно снарядами, дуже сильно поля, на що потрібен час для розмінування. Миколаївська область також в більшій мірі буде сіятись. Харківська область, та, що деокупована, також в більшій мірі, там на відсотків 60 деокуповані території мають бути засіяними.
Херсонщина, так, Миколаївщина – це були опорними регіонами, де овочі і вирощувалися. Тепер регіонами тилу у сфері посівної, які будуть регіони? Де це буде вирощуватися і чи вистачить нам?
Якщо це стосується, дивлячись, які овочі, якщо це стосується цибулі, то це здебільша там кавунів, динь, то це з більшості буде Одеський регіон, частина там Кіровоградської області. Якщо це стосується таких овочів, як червоний буряк, там морква, картопля, це і центральна і західна Україна.
Чи варто людям переживати за ціни на продовольство? Ми бачили минулого літа, так, що овочі були шалено дорогі. Цього року також цього очікувати?
Ну, минулого літа не всі овочі були в високій ціні, це стосувалось кавунів в першу чергу і динь. А цей рік, я думаю, на них буде знижена ціна через те, що збільшиться площі в інших регіонів посівів, а дай Бог і звільняться території. Я думаю, що з травня місяця, коли піде вже свіжа городина якби з малих теплиць від людей, парників, то ціна навпаки стабілізується і знизиться в порівнянні з сьогоднішнім днем.
А якщо взяти городину від людей, минулого року, здається, весною ми також з вами про це говорили, ви закликали людей, в кого є свої площі вдома, там городи маленькі навіть, садити через те, що ніхто не розумів, в принципі, навіть прогнозів війни, навіть про голод якийсь там говорили. Були різні програми, навіть ви, здається, в себе на Рівненщині так роздавали людям якісь зерна, щоб вони садили. Чи закликаєте людей цього року робити те ж саме?
Так, закликаю людей робити те саме. На Рівненщині так само сьогодні готуємо до 100 тисяч пакунків, де будемо забезпечувати насінням в першу чергу пенсіонерів, щоб засівали. Я знаю, що є фонди, от той же фонд Говарда Баффета український, вони також підготували сотні тисяч пакунків насіння, якими будуть забезпечувати, ну, більш постраждалі регіони, щоб люди засівали. В свою чергу, дуже важливо.
Що людям радите сіяти?
Людям раджу сіяти в першу чергу це овочі, це є помідори, це цибуля, це є огірок, це є червоний буряк, це є морква. Це таке найголовніше. Якісь культури більш там літні, а які ж більш осінні для закладки там в погріб на зиму. І що важливо, щоб в кожному ОТГ максимум створювали комфортних таких в кожному мікрорайоні місць реалізації цієї продукції, щоб люди могли спокійно не з асфальту торгувати, щоб були якісь дерев'яні там облаштовані ларьочки, щоб людина приїхала, на стіл виклала свою продукцію. Люди, які живуть в багатоповерхівках, отримали першу неспекуляційну ціну і завжди свіжу продукцію.
Пам'ятаю, минулого року ви місцеву владу також закликали таке робити, як такі міні-легалізовані якісь стихійні ринки, так? По висновкам за минулий рік, чи подіяло це?
На жаль, не по всій території України. Найбільше, де я бачив, що відкрили саме такі місця в мікрорайонах, це в місті Луцьку. Те, що я сам бачив очима. В місті Луцьку, да, я бачив, що повідкривали дані такі місця торгівлі.
Скажіть, будь ласка, на рівні, наприклад, вашого комітету чи Верховної Ради або Кабінету міністрів, хто контролює це? Тому що якщо заглянути в соцмережі, то такі міні-конфлікти між людьми, які вийшли чимось торгувати в маленькому місті, і владою, яка буде їх розганяти, їх безліч.
Ну, це Кабінет міністрів.
Людина не зможе послатися на ваші слова в цьому інтерв'ю, на жаль.
На жаль, так, але це більше все одно заклики, це не можна, ну, заставити владу, да, місцеву здійснювати, але це важливо в першу чергу, якщо децентралізація – це що є? Головою ОТГ має бути сильний менеджер. Сильний менеджер, значить, має зробити так, щоб його жителі споживали продукти, вирощені на його території, да? Тому що це будуть люди працювати, менше соціальне навантаження, будуть сплачуватися податки. От чим і люди самі мають вимагати в своїх менеджерів, керівників ОТГ, щоб ці такі торгові ряди були відкриті, на це не потрібні якісь шалені там кошти, і щоб люди торгували з комфортом, а не там сиділи з качками, яйцями, овочами на асфальті, на якихось там бананових ящиках. Ну, так точно не має бути.
Я вам дуже дякую. Сподіваюся, нас всі почують і сподіваємося, що пройде дуже гарно посівна, а поки будемо збирати урожай, вже буде перемога. Дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам, надіємось на це.